Робити, якщо у людини проблеми з пам'яттю?
Дуже часто від пацієнтів лунає питання і скарга стосовно того, що порушується пам'ять. Це стосується і дорослих, і людей старшого віку. І дуже часто, враховуючи, що зараз іде період підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, і навіть дітей, для того, щоб максимально ефективно покращити запам'ятовування, для різного віку є свої певні вправи та принципи. Якщо ми говоримо про такі загальні правила для всіх, ми повинні розуміти, що якщо це молода людина, то швидше за все якихось таких органічних проблем, тобто порушень головного мозку, не повинно бути, які би заважали людині запам'ятати ту чи іншу інформацію. І для цього, щоб відновитися, достатньо просто відновити свій сон регулярний, тобто мається на увазі це 6-8 годин на добу, намагатися відновити фізичне навантаження для того, щоб забезпечити кращу мікроциркуляцію і виконувати певні там 7-10 вправ, які я зараз вам можу прокоментувати. Ну, допустимо, це одна з найпоширеніших і найулюбленіших вправ для дітей, це є візуалізація так звана. Коли ми, наприклад, уявляємо собі якусь тварину, яка живе в Австралії, уявляємо, яке в неї хутро, яка вона є тактильно, які в неї є повадки, як вона себе поводить, чи це агресивна тварина, чи це тварина, яка є доброю і ласкавою. Або, наприклад, якщо це більше дорослих стосується, я рекомендую згадувати питання, які пов'язані з інтер'єром та меблями. Ну, наприклад,